SteamOne – це компанія, яка розробляє унікальні та високотехнологічні відпарювачі. Ви зможете легко відпарити та дезінфікувати свій одяг за лічені хвилини. А завдяки ергономічному та компактному дизайну прилад можна взяти з собою у подорож або у відрядження. Відпарювачі SteamOne адаптовані для всіх, для кого прасування не найприємніша справа, але кому потрібно, щоб їх одяг виглядав неперевершено кожного дня. Це союзник усіх модних господинь. Відпарювачі незамінні для тих, хто піклується про свій гардероб. Це ключовий аксесуар для прасування цупких чи делікатних речей, таких як костюми чи спідниці зі складками. Він також здатен зберігати делікатні тканини, такі як шовк чи муслін, та одяг зі складних матеріалів, топи з паєтками, сорочки з вишивкою, флока та інших. SteamOne зберігає волокна та допоможе вашому улюбленому одягу довше виглядати неперевершено. Вертикальний відпарювач SteamOne швидко та ефективно впорається зі складками та заломами на одязі. Чудова заміна звичайній прасці. Стильний та зручний у використанні. Завдяки резервуару для води на 1 та 8 літрів прилад може безперервно працювати 45 хвилин. SteamOne зберігає волокна та допомагає вашому одягу довше виглядати неперевершеним.